Добрий день, мої хороші підписники і гості каналу. Всіх вас вітаю з днем, з днем визволення Харківщини від німецько-фашистських загарбників і днем нашого прапора, нашого українського жовто-блакитного прапора. Ще б якби від рашистсько-фашистських загарбників звільнитися, то б було дуже добре. Святкувала б вся Україна. Готуватиму я сьогодні кабачкові голубці. Чоловік підкинув мені таку тему. А пам'ятаєш, як торік ти в духовці запікала щось схоже на голубці з кабачками? Пам'ятаю, приготую. п'ятсот грам курячого фаршу, беріть будь-який. Дві цибулини, я перемолола їх уже. Півтори склянки рису до півготовності звареного, сіль, перець за смаком, кабачки. Ну, у мене це я поклала один, у мене ще один є, як вони будуть нарізатися слайсами. Соус чи томатна паста, можна перемелені помідори. три, десь сто грам, три-чотири столових ложки сметани або вершків. І один перчик болгарський. Овочечисткою я на слайси настругаю, ну, на такі полоски кабачочки. Кабачки наші в підсоленій воді відпочивають, а це з залишків я з залишків кабачки порізала. Так, тепер додаю фарш, додаю цибулю, трошки залишу, додаю рис, перчик. У мене суміш перців. Ось так ось. Досить. І чайну ложку солі. Ну, тоді, як виміш... вимішаю, тоді буду дивитися, чого додавати. Може, солі не буде вистачати. І так перемішую добре. От буду формувати зараз так по ложці. Отакі котлетки роблю.
Закручую з двох, з обох боків. Так попридавлюю, щоб не вилазило. І складаю у формочку, у якій буду випікати. Отак. І так всі. Оце залишок відберу. Кабачки покрутила. Тепер буду робити заливку. Ну, я беру триста мілілітрів води, я не знаю, може це багато. Додаю сметану, томатну пасту, перчик я потерла, солодкий перчик один. Тут іще цибулька залишилась, ще цибульку сюди. Трошки такого перчика. І сіль. Дві чайних ложки десь так. Перемішати добре. Хоч би лишнє не було. І тепер залью. Угу, лишнє. Залью, кришкою накрию і сто вісімдесят градусів, ну, хвилин на тридцять-сорок. Якщо кришки нема, то фольгою. Так. І в духовку. сорок хвилин в духовці під кришкою і ще п'ятнадцять хвилин без кришки.
Отак я виклала і ще укропчиком з петрушечкою трошки притрусить. Такі смачнющі, добрі. На сніданок, на обід чи на вечерю. І для гостей не соромно подать. Дуже смачно. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. В коментарях я викладу відео з дуже смачними голубцями, але вже з капустою. Всіх обіймаю, всім на щастя і на здоров'я. Слава Збройним силам України!
Слава героям!